Ніколи не збирай комп'ютер на процесор, про який тобі зараз розкажу. Я зібрав свій список процесорів, на яких я не рекомендую збирати П К станом на сьогоднішній день. І замість них краще подумати і обрати собі щось краще.
Today is a really big day for A M D. And
Першими цей список відкриють процесори цілої лінійки одинадцять п'ятдесят першого сокету. Якщо ти не знаєш, то я великий хейтер збирання компів з нуля на цьому сокеті в двадцять четвертому році. І як користувач цього сокету, можу сказати, що він тобі не потрібен, бо перше, кінські ціни на процесори ай сім та ай дев'ять серії, які зовсім не співпадають з їхньою продуктивністю в роботі. Умовні ай сім шість сімсот чи сім сімсот – це, вибачте мене, чотирьохядерні процесори з гіпертрейдингом, за які дарують по три тисячі гривень чисто за те, що це ай сім. З ай дев'ять картина не краще, вони теж коштують скажених грошей, і за це я б і не радив, відповідно, збирати компи на цих процесорах, навіть під робочі задачі в офіс, навіть під дулом пістолету. Ну а ай п'ять та ай три з цього сокету просто вже заслабкі. Спускаємось по скелі крінжа нижче, і тут, можливо, неочікувано для тебе Ryzen. Да, існують такі Ryzen, які з легкістю можуть провалити любу задану їм задачу. Я їх об'єднаю в одну категорію, тому що це одні й ті ж браковані прорізані на нівець процесори. З відомих мені марок можна навести приклад Ryzen п'ять тисяча чотириста. Кожен з цих процесорів взагалі носить легендарну назву і дуже близькі навіть до легендарних цифр в назві. Але, на жаль, кожен з них має свої негаразди. Якраз таки, Ryzen п'ять тисяча чотириста має порізаний кеш та чотири ядра і вісім потоків, що робить його буквально таким ж по продуктивності, як старенький ай сім сорок сім сімдесят. Хоча процесор Ryzen п'ять тисяча шістсот, вроді би не сильно цифра відрізняється, правда? Але вже сильно попереду цих обох процесорів прям на дві голови. Ну і відповідно, якщо ти не шариш за всі ці маркування процесорів, то можеш потрапити на пастку і купити це гімно. Так що слідкуй за своїми цифрами. Друга жертва обрізання — це Ryzen п'ять три п'ятсот. В свою чергу є набагато кращим процесором, тому що його не обділили кешем, він має хоча б шістнадцять мегабайт кешу третього рівня, що вже дозволить йому видати набагато кращу продуктивність в геймінгу. Але все ж <laughs> він теж обділений гіпертрейдингом, якого в нього нема, і актуальних ядер виходить, що тільки шість. А от наступний Ryzen п'ять чотири п'ятсот вже має шість ядер та дванадцять потоків, але обмежується порізаним кешем вісім мегабайт. Як ми можемо бачити, усі ці процесори якісь недороблені, так що не купуємо їх. От я так думаю, чи варто взагалі згадувати сокети з ді ді ар три типом пам'яті, як те, щоб я точно не рекомендував до покупки. Спочатку я хотів реально включити в цей список серверні Xeon на ді ді ар три пам'яті, одинадцять п'ятдесятий сокет, одинадцять п'ятдесят п'ятий сокет, але це все буде просто водою, тому коротко і ясно, не збирай на ді ді ар три пам'яті взагалі, будь ласка. Наступні у списку чомусь знову йдуть Ryzen, але ці процесори тут не по причині того, що вони погані, хоча окремі погані теж є. Е, взагалі це Ryzen з точкою G в назві. Якщо довго не розмусолювати, то це процесори, в яких є крута інтегрована графіка, але не збирай П К на цих процесорах, якщо в твоєму П К точно буде стояти десктопна відеокарта. По-перше, ці процесори можуть мати трішки урізану продуктивність через те, що всередину процесору ще треба вмістити відеочіп, що може забрати трішки фізичного простору для якоїсь іншої продуктивної штуки. Зазвичай в жертву приносять кеш третього рівня, тому що якщо глянути по цих процесорах, то у них у всіх буде набагато менше об'єм кешу, ніж у своїх версій без інтегрованого відеоядра. Але в будь-якому випадку, якщо ти збираєш комп на Ryzen з точкою G, в якому також присутня відеокарта, на помийку цей процесор та бери без відеоядра. Так ти ще й можеш в цілому заощадити кошти. Але якщо тобі вже для чогось і треба саме відеоядро, або тобі не потрібна просто відеокарта, то, то взагалі існують процесори, які навіть з точкою G дуже навіть продуктивні. Умовний Ryzen сім п'ять сімсот G зовсім ніяк не відрізняється від версії без інтегрованого відеоядра. Ну або є Ryzen п'ять п'ять шістсот G, котрий відрізняється, але не настільки сильно, хоча в деяких іграх різниця навіть дуже сильно помітна. Взагалі я більше казав про ось такі процесори, як умовний Ryzen п'ять три чотириста G, котрий взагалі ні про що, тому що чотири ядра вісім потоків на, на пару з чотири мегабайти кешем це взагалі порізаний, вже гірше нема куди, не знаю взагалі на що вони його випустили. Так що тут же орієнтуйся по тому, для чого тобі все-таки комп'ютер потрібен, може тобі мої поради нахер не здалися тут по цьому, але якщо компі реально буде відеокарта, то не збирай на, на G-версіях процесорів, просто не треба. Ну або вже там на A M п'ять сокет лізти, там де вже вісім сімсот G, встройка якого може тобі дати продуктивність на рівні джі ті екс шістнадцять п'ятдесят і вище.
Ryzen сім.
Так що з такими процесорами відеокарт може таки й не треба, реально. Ну, раз розпочали з Intel, то закінчимо ми теж на Intel, тому що тут процесор, котрий ніяк не помінявся після переходу на інше покоління. Це ай дев'ять одинадцять дев'ятсот K, якого взагалі вкрали два ядра, поки переносили його на інше покоління, і він буквально нічим не відрізняється, окрім більшої в два рази ціни від попереднього покоління. Так що цей процесор, типу, ну, він взагалі ні про що. тисяча двохсотий сокет, якщо чесно, теж підпадає під сумнів до покупки в цьому році, але оцей процесор, він особливо дивний. Так що, може, я щось не розумію, не знаю. Напишіть в коментарі думку про цей процесор, але ай дев'ять одинадцять дев'ятсот K це з виду <laughs> не дає взагалі ніякої надії. Чесно, в нього навіть кеша менше. Що, що це за фігня? Звичайно, що це не всі процесори, на яких не варто збирати П К, але під різні потреби можна по-різному скласти цей топ. Тому він в будь-якому випадку вийшов суб'єктивним. Але все ж збираю тобі бажати комп мрії, та обов'язково не забудь зайти в наш телеграм-канал за посиланням в описі, в якому зараз є івент, де ти можеш кинути свої меми на П К-тематику, і ми з цього на стрімі потім похіхікаємо. Також можеш зацінити ролик з бюджетним апдейтом на А М чотири сокет у двадцять четвертому році. Ось тут по підкасті справа зверху. Став лайк, підписуйся, до зустрічі.